Загалом любов до гострого може бути тренованою. Це сто відсотків, це власний досвід. Я ніколи е, не куштувала раніше дуже гостру їжу, але була я в Китаї, і іншої можливості куштувати не пекучу їжу, скажімо так, її просто не було. Коли кажеш не пекуча, в них все це одно, да, це їх страви, і вони так звикли. І протягом десь місяць мені точно був потрібен, щоб я якось почала звикати. І коли вже, звісно, я приїхала а, назад до України, е, перець чилі мені здавався <laughs> зовсім не гострий, його було дуже замало. Тому це сто відсотків тренується. Що б, мабуть, я радила взагалі, так, то це починати потроху. Звісно, якщо ви себе е, думаєте скуштувати щось гостре, да, і налили собі там піалочку гострого, туди щось макнули, то, ну, звісно, буде опік, буде не дуже приємно і буде дискомфорт. А якщо ви хочете впроваджувати цю звичку, то можна починати потроху з маленької дози. Наприклад, можна додавати кудись, да, до основного соусу, наприклад, якийсь там сметанний соус, да, потроху, потроху додаємо, і тоді це буде вже окей, але це тренується, тому пробуйте.